І шила дівча лучками, ручками, лучками лучками, несло фарту з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, стріти в його парубок, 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 покаж дівча заробок, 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 заробок. Ручки ябка, і ябка, япка, япка для парубків забавка, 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 бого люблю трушечку, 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 дам йому я грушечку, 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 кого люблю сердушком, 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 сердушком. Не дам йому я з фартушком. з фартушком, з фартушком, з вартушком. Ой, дівчина шияти, чи чия ти, Чи чия ти? Чи ти? Чи ти, ходи зі мною гуляти, гуляти гуляти, гуляти. не питайня, чия шия я шия я чия я вийдеш ти та й вийду я вийду я вийду я вийду я, -я Ішла дівча лучками Лучками, лучками лучками несло фарту з рушками з рушками з рушками з рушками